Різні у світі є країни. Усі вони гарні, цікаві, мальовничі. Та найрідніша для нас є одна країна. Діти, яка це країна? Так, Україна. Кожна людина, народжена в Україні, називається українкою, українцем. Справжні українці повинні знати вірш про Україну. Тож я вам пропоную вивчити вірш «Добрий день, Україно моя», написав Павло Тичина. Уважно слухайте та запам'ятовуйте. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Так, як називається віршик? Добрий день тобі, Україно моя. Струмок серед гаю. Як хто? Так, стрічечка. Метелик на квітці. Мов свічечка. Поля що роблять? Хвилюють, малюють, квітують. А вітаємося ми з ким? Так, добрий день тобі, Україна моя. А зараз пропоную разом зі мною. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Чудово! Молодці! А зараз давайте спробуємо ще раз спочатку.
Струмок серед гаю, як стрічечка. На квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя. Діти, тепер ви стали справжніми українцями, адже ви вивчили вірш про Україну. Розкажіть його вдома своїм рідним, хай вони теж його запам'ятають.